Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodooecom, і сьогодні я розкажу вам, як дивитись рекламу конкурентів, як її відслідковувати, як це робити абсолютно безкоштовно, використовуючи просто інструменти Meta. Отож, як дивитись рекламу ваших конкурентів? Наприклад, щоб ви змогли сформувати правильно свої креативні концепції, зрозуміти, що вам продавати, які креативи для цього знімати і як з цим взагалі працювати. До речі, про те, як робити і знімати класні успішні креативи, я вже знімав невеличкий відеогайд. Лінк на цей відеогайд буде в описі також до цього відео. А тепер ми перейдемо до такого інструменту, як Facebook Ads Library. Що таке Facebook Ads Library? Це рекламна бібліотека Facebook. Так як Facebook публічна компанія, вони зобов'язані всім показувати користувачам, які купили їхні публічні акції, ну, коротше, там по юридичному у них все зашито, що вони зобов'язані показувати рекламу кожного рекламодавця. Да? Тобто, щоб будь-хто міг зрозуміти, хто крутить рекламу, на яке посилання і що взагалі крутить. Чи це не порушує політику Facebook. У них є така штука, як бібліотека реклами. Як сюди зайти? Facebook, пишете Ads Library. Та-дам, та-дам. До речі, така штука є і в Тіктоці, і в інших соцмережах, але нам важливо просто зайти на Ads Library для того, аби подивитись, хто що крутить. Дивіться, тут дуже важливо, що тут є всякі різні репорти, да, там звіти, скільки витрачено грошей, скільки креативів. Ну, можна пройтись по конкретному рекламодавцю за останні 7 днів і так далі, і тому подібне. Найважливіше, що тут є, це саме бібліотека реклами. Тут ми аналізуємо взагалі, що крутять і як крутять. Давайте, наприклад, знайдемо нашу рекламу, яку ми крутимо. Вибираємо локацію. My Current Location Ukraine. Так само можна по всьому світу подивитись, хто що крутить. Виберемо Geo наш Ukraine, виберемо категорію All Ads. Ми не вибираємо це Issue, Electronics or Politics, тому що ми не крутимо. Хоча, якщо вам треба послідкувати за якоюсь політичною рекламою або громадських організацій, можете це вибирати. Клікайте All Ads і тепер пишете voodoo.com. І по тегу voodooecom ви бачите, скільки крутиться реклама. Да, от реклама нашого SEO по агенції, от реклама нашого майстер-класу. Ви можете одразу подивитись, текста. Ви можете одразу подивитись платформи, на яких ми крутимо рекламу, це доволі точно. Бачите, Facebook, Instagram, Audience Network, Messenger, Threads. Да? Тобто ми всюди крутимо рекламу, і так само ми можемо перейти по посиланню і подивитись, куди ми попадаємо з цього посиланнячка. Да? Тобто це дуже і дуже круто. Тобто ви зразу можете побачити лендінг умовного свого конкурента або кого ви хочете подивитись. Якщо ви клікнете See Ad Details, у вас тут буде ще показано, якщо ми крутимо на Європу, а ми теж крутимо на Європу, будуть обов'язково показані локації, куди ми крутимо на Чехію, на Німеччину, на Польщу. В основному ми крутимо на чоловіків, на які вікові категорії. Ось це все, прям те, що дає дуже детальна розбивка, це дається тільки по Європі, тому що у Європі є така штука, як GDPR, ну, це така штука, яка забороняє європейським компаніям приховувати щось від публічності, особливо, що стосується реклами. Тому на Європу, якщо будь-який рекламодавець це крутить, ви можете подивитись абсолютно все. Бачите, навіть таргетинг набори наші спалили. Так само про advertiser, тобто про рекламодавця, хто ми, що ми і так далі, і хто платить гроші. Тобто це дуже і дуже багато нюансів матеріалу. І так можна подивитись, з якого числа ми крутимо рекламу, як ми крутимо і так далі. Так само деякі бренди, особливо європейські або американські, можна вставити сюди рекламодавця, наприклад, отак. Але це стосується якраз таки політичних і громадських організацій. Ви можете подивитись, хто скільки крутить рекламу. От бачимо, що в Україні дуже багато крутять на от такі от організації, і можна навіть подивитись, на що крутять от за 15 липня, да, тобто, або там за 30 днів ви можете подивитись, хто з політиків на що крутить рекламу, і самі зробити висновки, да, тобто зразу побачите, що де, як, до чого. Але наш Ad Library нам потрібен для дослідження так само конкуренції. Давайте отак All виберемо, All Ads і напишемо слово Triumph Motorcycles. Вот. Triumph Motorcycles Spain. Motorcycles. Так. Їх тут дуже-дуже багато просто. Triumph, Sweden, Greece. Давайте Germany. Подивимося, що крутить Triumph Motorcycles Germany. Подивіться, на що вони крутять. На які заїзди, на знижки, на мотоцикли крутять. Бачите, не можу зайти, тому що cookies maybe.
Просто якусь рекламу про Тріумф. Просто подивіться, скільки всього вони крутять. Тобто вони тільки в липні місяці запустили 72 різних рекламних креативи, і ми можемо зайти навіть і подивитись, хто менеджить ці сторінки. От ми бачимо, що з UK, з Німеччини, і взагалі з будь-чого. Да? І так само ми можемо провалитись до них на сайт, клікнувши, клікнути вкладку More, і тут поклікати About, клікнути Page Transparency і так само подивитись, хто є бенефіціаром, хто платить гроші. Ми бачимо, Triumph Motorcycle Ltd is responsible for this page. Да? Тобто, хто створив сторінку, хто крутить, і якщо ми зайдемо, ми можемо багато інформації, бачимо, що з UK керують. Ну, логічно, бо компанія Triumph знаходиться в UK, Triumph Motorcycle United Kingdom. Да. Створено в 2017 році, якщо клікнути, перейти на рекламний кабінет, і ми можемо поклікати так само по різних якихось пейджах і подивитись, скільки вони крутять реклами. А щоб ми ще більше з команди випускали корисних відео по Shopify, по медіабайінгу, поставте, будь ласка, лайк під цим відео, залиште коментар і поділіться цим відео з друзями. Це допомагає нам більше попадати в рекомендації, і цей корисний контент обов'язково знайде свого користувача. І от таким чином ви можете відслідковувати рекламу будь-якого конкурента, ви можете написати там любий бренд, наприклад, там, я не знаю, Harley Davidson, наприклад. Да, і подивитись, що вони крутять. Вони точно щось крутять. Або ви можете так само по ключових словах шукати. Наприклад, ви хочете знайти dog, тобто рекламу з ключовим словом dog. Це можна тільки по бренду. Ви побачите кожну рекламну кампанію, в якій є слово dog. Подивіться, 50 тисяч результатів. Давайте ми звузимо до України і подивимось, хто на Україну зі словом пес щось крутить. Та-дам! Бачите, скільки реклами, 110 рекламних креативів зі словом пес. Ви можете тут робити дослідження своїх конкурентів, або давайте так, наприклад, будь-які шкарпетки. І ви побачите 100% зараз якийсь бренд шкарпеток, який крутить. Ви можете далі провалитись, от дивіться, оп, шкарпеток Житомир, ще якісь ці заливають. Коротше, багато, багато всього. От Бандит, Dodo Socks. Коротше, величезна кількість брендів. Тобто, що ви можете робити? Ви можете шукати як по ключовим словам продукту або креативів, так і по назвах брендів. І тут само ми можемо так само відфільтрувати по мові, наприклад, по українській, і по платформах. Наприклад, вас цікаво тільки в Інстаграмі реклама, і ви так само можете вже неактивну рекламу подивитись, яка, наприклад, перестала бути активною. Давайте з 1 серпня до 31. І ми можемо так само подивитись рекламі, яка була в драфті, хтось крутив. Дивіться, ви можете подивитися рекламні креативи, які хтось крутив в жовтні місяці 24-го року. Бачите, Грифон, Сокс крутили і так далі. Друзі, а для того, аби розібратись з тим, як працює Facebook трафік, як на цьому заробляти гроші, як з цим працювати для свого проекту, для проекту клієнтів, чи просто навчитись на цьому заробляти від $1000, ведучи інші проекти, ми записали просто неймовірне навчання, яке є зараз за супердоступною ціною, де у вас від А до Я буде весь шлях в тому, як стартанути в цій професії і знайти собі перших клієнтів. Щоб приєднатись до навчання, переходьте по посиланню під цим відео, залишайте заявку на сайті, ми зв'яжемось з вами і видамо вам можливість вчитись у нас на курсі. Коротше, це дуже потужний інструмент, якщо ним правильно вміти користуватись. Щоб ним користуватись, нічого складного не треба, просто заходите в Facebook Ads Library, користуєтесь тими підказками, які я дав, аналізуєте рекламу конкурентів і робите свою рекламу ще більш кращою і конверсійною. Адже запам'ятайте важливе правило, що якщо хтось за вас вже щось крутить, значить він це протестував і це працює. Вам важливо подивитись на найкращі практики на ринку, взяти для себе найкраще, використати як митець, адаптувати під свій продукт і запустити круті рекламні креативи, які будуть вести на ваш правильний продукт, щоб у вас воронка складалась від креативів і до конверсії. Тоді все буде топ, ви будете заробляти гроші. А на цьому в мене все. З вами був Влад з voodooecom. Па-па.